Кішки породи Нибелунг просто розкішні домашні улюбленці. Кицька просто вражає своєю зовнішністю. Родзинкою тваринки є м'яка, немов шовк шерсть, яка створює враження срібного ранкового туману. Ймовірно, саме тому породу і назвали Нибелунг, що в перекладі означає «дитя туману». Нібелунги – добрі і милі домашні улюбленці. Зазвичай ця порода прив'язується лише до однієї людини, навіть якщо живе з цілою родиною. Саме у неї кицька найчастіше буде спати на колінах і демонструвати свою любов і відданість. Але нібелунги досить самостійні, тому надмірна увага їм зовсім не потрібна. Дуже часто їм достатньо просто повалятися поруч з господарем.